Є партія регіонів і є самовисуванці. Самовисуванці – це самозванці, це ті, які продадуть вас, наш голос і продадуть Україну. Ми сьогодні повинні говорити, що єдиним кандидатом по сто дев'ятнадцятому округу у вас є моя хороша побратима в Львівській обласній раді, де ми на протязі двох років показали єдність і спільні дії. Це є Ірина Ігорівна Сех. Об'єднана опозиція, тобто вісім політичних партій по всій Львівщині, по всій Україні, особливо в Дрогобичині, Ль-, у Львові і в Бродах буде голосувати саме за В О «Свобода». А у Бродах сто дев'ятнадцятий округ це є Ірина Ігорівна Сех. Я переконаний, що об'єднана опозиція і В О «Свобода» виграють вибори і з більшістю прийдуть в парламент. А для підтримки і підсилення нам потрібна перемога саме мажоритарних округів. Я сьогодні з задоволенням хочу Ірині Ігорівні подарувати книжку. Ми недавно святкували сторіччя Пласту. І книжка, їх п'ять тільки роздано, це є митрополит Андрей Шептицький та Пласт, повинна бути ще додатковим стимулом для Ірини, для боротьби з тим бульдозером чорним, який не любить всього українського. Я переконаний в тому, що В О «Батьківщина» і В О «Свобода» переможуть. Я переконаний, що переможе Ірина Сех. Слава Україні! Слава кожному із вас!
Слава нашим патріотам, нашим лідерам! Нехай ваші оплески, дорогі Броди, не змовкають, тому що зараз з вами разом наші лідери, наші патріоти, голова Львівської обласної ради Олег Панкевич. Дякуємо вам за це свято, за вашу силу, мужність, за те, що ви так гаряче любите Україну, за те, що ви даруєте кожному українцю можливість говорити українською, співати українською і відчувати себе справжнім патріотом на своїй власній землі. Олег Панкевич, ваші оплески! Наша прекрасна патріотка, наша неповторна голова Львівської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Львівської обласної ради, неповторна наша мужня Ірина Сех. Я завжди казала, що ця жінка красива, подивіться, як наша Україна, але вона ще мудра і мужня. Ще раз, Ірина Сех, ваші оплески! Голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Кайда.
Обласної ради, пробачте. І то, і то, Господи. Ну що ж, ну бачите, ну вже пробачте, то вже я забула. І найважливіше, яке щастя, що сьогодні з нами наші дуже добрі друзі, наші однодумці. Найважливіше, коли люди так один одного підтримують, крокують разом, пліч-опліч. Наш прекрасний друг, голова Львівського регіонального штабу об'єднаної опозиції за Батьківщину, депутат Львівської обласної ради пан Степан Кубів. Дякуємо вам, що ви разом з нами. Я вас прошу, наші кохані лідери, залишіться. Не пускаю їх, ваші оплески. Я хочу вам освідчитись, знаєте, як жінка творча в коханні. Спасибі вам ще раз. Дорогі броди, дорогі українці, дорогі патріоти, скажу відверто, що вся творча еліта підтримує оцих патріотів і цих людей, відданий своїй справі і своїй батьківщині. І ви знаєте, зараз ми з вами всі разом на весь світ заспіваємо на сьогоднішній день найпопулярнішу пісню, яку вже співає вся молодь і вся Україна, яка побила всі рекорди переглядів в Ютубі. Обирай свободу! І ваші руки! Всі! Всі, всі, всі!
Ми довго йшли до мети, до коханої волі,
Всі разом!
ступали вперед крізь тяжку гіркоту неудач. Жадали знайти ту весну, що цвіла би для долі. А сталось не так, і, на жаль, не спинивсь давній плач. Питаю душі і також запитаю серця, чому ми не ті і чому Україна не та?
І всі з нами!
Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідей, обирай Свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей, обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Броди, патріоти, де ж ваші руки всі? Всі, всі, всі!
Ми вперто йшли до тепла, до новітнього світу. Ступали вперед крізь чужі неправдиві пісні. Жадали знайти ту зорю, що світила б між світу. А склалось не так, і сумний наш тризуб на стіні. Питаю себе і також запитаю тебе, чому ми не ті і чому Україна не та?
І всі!
Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідей, обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей, обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Свобода в Україні, щасливі вільні люди, скінчилася руїна, неволі вже не буде, не сон, а світла мрія, а правда, сум та гори. Ми вистоять зумієм, неволю переборем, кордонів вже немає між заходом і сходом, нас цілий світ вважає одним святим народом. Свобода в Україні, щасливі вільні люди, скінчилася руїна, неволі вже не буде, неволі вже не буде, не буде, не буде.
І всі!
Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідей, обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей, обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
І всі разом з нами ще раз!
Обирай свободу, обирай свободу, обирай свободу для усіх людей.
А тепер ви! Будьте вільними! І нехай свобода живе у ваших серцях!
Слава Україні!
Слава Україні! Спасибі нашим патріотам, спасибі нашим лідерам!